Всім здорово! Ви мене запитаєте, де я зараз знаходжусь взагалі, в якомусь лісі, в якійсь бесідці. Ненавиджу вітер. А я вам відповім, що зараз я буду в цьому відео пробувати наші сухпайки. Подивимося, чим годують наших солдатів. Я думаю, ви сто відсотків бачили відео там, де показують, які сухпайки в інших країнах. Так що я пропоную приступити. Зараз е, дує вітер, трошки холодно, зараз осінь. Тут неприємно сидіти. Я сподіваюся, доща не буде. Як ви чуєте, тут прям дуже мощний набор зі мною. Будемо діставати по черзі. Я взяв воду на всякий випадок. Я взяв газ для портативних приладів. Побачите згодом, навіщо він мені взагалі. Я взяв деяку штучку. Ви, мабуть, не знаєте, що це, але зрозумієте. Тут посуд. І, власне, за чим ви сюди прийшли і навіщо взагалі почалось це відео. Раз. Два. Сьогодні у мене на огляді будуть такі два сухпайки. Тут на них пише Збройні Сили України. Ну, логічно. Ви запитаєте, де я їх взяв? А я відповім, що ніхто мене не питав, звісно. Але ладно, ці сухпайки мені передав мій клієнт, от, який в мене тренується в залі, за що я йому дуже вдячний, тому що у мене була невеличка мрія попробувати, бо я їх ніколи не пробував. От, і мені було завжди цікаво взагалі, що всередині і так далі. Взагалі, оці два сухпайки я читаю, тут от є у нас склад, і покажу вам ось цей. Тут краще буде видно, того що там біла бумага. Я взагалі буду розпаковувати тільки один, ось цей. Я дивлюся по складу, вони однакові. Тут, а, да, щось може трохи інше, трохи інші страви, але взагалом цілком вони одинакові, тут плюс-мінус одне й те саме, але в цьому є кава. Так як я люблю каву, я хочу попробувати, яку каву кладуть. Давайте будемо розпаковувати цей, поки що це все відкладемо. А, до речі, забув вам сказати, що мені сказали, що раніше в нашій армії були, був сухпайок, один великий, в якому було три таких маленьких. Чого їх три? Того, що кожен на кожен прийом їжі. Був і сніданок, і обід, і вечеря. Але зараз видають по одному прийому їжі. Беремо ніж і починаємо. Головне нічого не проколоти. Ми обов'язково з вами все попробуємо. Давайте по черзі. Це легендарні галети. Я думаю, ви всі такі бачили. сто відсотків. Я навіть, мені здається, бачив, як вони в А Т Б десь продаються. А, тут навіть дві упаковки. Я чув, що вони дуже дубові. Ну, так і є. <laughs> Я дістану найбільший зараз пакет. Ось так от він, він виглядає. Пише картопля з овочами і свининою. Консерви, м'ясо рослинні, стерилізовані. Тут пише Б Ж У, калорійність пише. І, до речі, тут на упаковці теж пише калорійність всього пакета. тисяча триста двадцять чотири калорії. Ви порахуйте, якщо три таких пакета на день, це приблизно чотири тисячі, чотири з половиною тисячі калорій на день. Тут взагалі півтори тисячі. Тобто у нас в армії непогано так харчуються. Наприклад, на мою вагу це хороший профіцит калорій, а через що в мене був би дуже гарний масонабір, якби я три рази харчувався таким в день. Добре, давайте я не буду вас мучити, відразу все висиплю. Я так розумію, от три основних блюда. Найбільше тут це картопля з овочами та свининою. Потім наступне це у нас консерва з м'яса яловичини. Починається дощ. І паштет, чай, три стіка цукру і мед. Мед – це плюс Wrap, як кажуть, і волога сервет. Думаю, почнемо з основного. Я все продумав. У мене тут желізний посуд. Уявімо, що я знаходжусь десь, ну я по факту так і знаходжуся зараз десь в лісі, десь на природі. Що зараз я в таких польових умовах, і у мене є весь залізний посуд, який мені знадобиться. Це переносна піч, я хочу це все розігріти, щоб було якнайсмачніше. Далі газовий балон. Зараз оцю штуку нам потрібно сюди вкрутити. Все є. Добуваємо вогонь тепер обережно, обережно, обережно. Ну це було ефектно, согласіться. Я зараз його виключу, бо просто так газ трачу. Беремо, коротше, картоплю з овочами та свининою. Ми розпаковуємо. Ммм. Ну, до речі, пахне дуже непогано. Пахне, знаєте, таким... Ну, пахне м'ясом, пахне таким м'ясом консерв. З консерви. Як тут все виглядає? Тут я бачу прям великий шматок м'яса. Давайте я все це висиплю. Все, я опорожнив всю цю упаковку. Ось так от воно виглядає. Не знаю, апетитно вам чи не апетитно, але виглядає дуже непогано. Прям такий великий кусок м'яса. Тут картопля, вона похожа на макарони. Я вам зараз ближче покажу. От, подивіться, бачите, воно такими шматочками йде. Я думаю, якщо чесно, тут буде побільше картоплі, що вона буде кусками, але вона, ну, реально якимось хлоп'ями. Це все, оце все, це кусок м'яса. Він просто розвалився, я його хотів взяти цільним. Дивіться, оце все, це кусок м'яса. Ну, він дуже великий. Думаю, що я добавлю сюди трохи води. Я для цього і взяв, тому що я думаю, якщо я зараз просто так поставлю його на вогонь, то воно все згорить і буде дуже неприкольно. Бам, додаємо трішки води. Ой-ой-ой, воно вже починає кипіти якось. Ці куски м'яса, видно, що вони такі прям волокна. Я кажу, блін, можна так непогано набирати масу. Що ще треба? Три таких пайка в день, в зал пішов, креатинчика, як то кажуть, бахнув і все. Я не розумію, чого картопля вона отакими квадратиками. Ще поки нічого сказати не можу. Ну, у мене таке відчуття, дивіться, якщо оці всі взяти, оці всі квадратики, якщо їх а, склеїти, тобто в картоплю, я, пон... я думаю, ви поняли, про що я, то вийде, я не знаю, може одна... Що це було? Тут просто щось впало, я не пойму, що я. Розказати вам історію. Так, воно вже кипить, треба виключити. Знаєте, що там впало біля мене? Це мені на десерт, походу. Ну, це маленька віточка винограда. Але тут немає ніде винограду взагалі. Що ви думаєте? Я піднімаю голову наверх, щоб подивитися, звідки воно прилетіло. А там сидить ворона чи сорока, я не знаю. Ладно, я її викину назад. То воно в мене, бачите, навіть аж, аж пар іде, да? М-м. Не виглядає апетитно. Відкриваємо консерву і дивимося, що тут всередині. Тут така юшечка всередині, в якій плаває кусок м'яса. Як це виглядає? Все, там, типа, в принципі, більше нічого немає. Я не знаю, що з нею робити, давайте я її покладу сюди. Я вам не знаю, як описати цей запах, мені не дуже подобається. Мені здається, навіть, що я такого запаха ніколи не чув. Просто, ну, трошки неприємно пахне.
Далі у нас тут от паштет печінковий. Так як у нас немає хліба до цього, то давайте попробуємо галети, а на галети намажемо паштет оцей. І все це разом скуштуємо. Отакий пряник. Ну, до речі, я вам скажу, що я думав, що буде твердіше, але нормально. Я, коротше, що подумав? Якось логічно, да, що тут пакет паштета і дві упаковки галетів. То їх можна з'їсти якраз от з паштетом, а іншу упаковку галетів можна з'їсти з медом і з чаєм, який сюди поклали. Коротше, давайте вже пробувати нарешті. Відкриваємо паштет. Бам. <laughs> Щоб ви роз... У мене таке відчуття, ніби я відкрив корм котячий. Але нічого, головне, яке воно буде на смак. Візьмемо ножом це все діло. Я, якщо чесно, паштет не дуже люблю, в залежності від того, який він. От найзвичайніший паштет, я його не дуже, а от курячий паштет я люблю. Печінка куряча. О, так він курячий, а я курячий люблю, зараз побачимо. До речі, тут на цьому паштету є навіть ку ар-код і фірма, я так розумію, хто їх робив. Білки, тут дванадцять грам на сто грам. Калораж цієї упаковки паштету двісті дев'яносто сім, жири двадцять шість грам, вуглеводи три і шість. Тут шістдесят грам цього паштету. Давайте я спочатку спробую картоплю. Я вам скажу, що дуже непогано. Ну, мені прям подобається, смачно. Ну, як звичайно, картоплю домашню, от коли ви робите, я не знаю, як воно, не пам'ятаю, як воно називається, печеня, печення. Ну, коли картоплю варять, тушкують разом з м'ясом. Але на смак, от знаєте, коли ви смажите картоплю на сковороді, і коли от ви її трошки не досмажили, прям зовсім трошки не досмажили, коли, коли вона от ще така тверденька трохи. От воно дуже похоже на це. Але вона, ну, готова. Тобто вона в плані цим тільки похожа на те, що вона такої консистенції. Знаєте, картопля, коли вона розварена або просто варена, то вона розпадається в роті, а ця вона, знаєте, така, її трошки треба пожувати. Я думаю, до цікавішого, до м'яса перейдемо. Воно виглядає дуже апетитно. Ммм. Ммм. Виключаємо камеру. <laughs> От свинина дуже смачна. Ммм, це просто кайф. Я обожнюю, коли м'ясо, от чисте м'ясо, без жиру, без е, там ще чогось, волокна. Давайте оце я попробую. Ммм. Ну, звичайний паштет, звичайний печінковий паштет. Я, звісно, очікував, що він буде на смак, як, знаєте, як прям курячий-курячий куплений, але він більше такий, знаєте, печінковий. От ніби печінку поклали в упаковку, трошки перемололи і поклали. Взагалі, може, так паштет і робиться. Ні, з картоплі, з м'яса я кайфую. От ви відчуваєте цей вайб? Я, FITKirillosandr, ваш тренер, десь от посеред якоїсь природи, посеред цих дерев, посеред лісу, собаки гавкають, пташки співають, я чую десь там над головою. Я сижу, я їм сухпайок Збройних сил України. Я не можу вам передати словами. Якби тут ще було багаття, я на багаття це все розігрівав. Давайте я вже спробую нарешті ось цю консерву з яловичини. Я не знаю, що вам сказати, але швидше це доїсти, бо ну, воно вже майже холодне.
Ну, просто, наскільки ж смачна свинина в цій картоплі, я не можу. Треба доїсти цей шматок консерви. Хоча він мені не дуже подобається, в ньому є якийсь присмак дивний. От якраз присмак відповідає тому запаху, що я вам казав. Фу. Пам'ятаєте, що я вам казав про прожилки в м'ясі і так далі? Я тільки що відвертався, прийшлось трохи не доїсти. В цих прожилках якраз був цей смак, присмак цей, який був в запаху, який був в пакетику тому. Я це зміг. Я це доїв. Я доїв цю консерву, хоча вона мені не дуже подобалась. Якщо чесно, я думав, що консерва мені найбільше сподобається, бо це яловичина. А яловичину я люблю більше, ніж свинину. Але ні, оказалось навпаки. Я все доїв. То молодець. Я молодець. Бам. Це відставляємо в сторону. У мене от є ще пару галетів. Беремо цей паштет. Я ще трошки зараз поїм цих галетів з паштетом, бо тут прям ще багато його залишилося. А ну що, не викидати же. Треба це все доїсти. Мені так здається, що саме в армії так і роблять. Ну, беруть галет, я думаю, розмазують це все. От, трохи важко жується на суху. Ці галети я сто відсотків не доїм. Ну, тут чотири штуки, я тільки дві з'їв. Того я їх теж відкладу. Галети — це легенда. Я дуже багато що чув про них. Треба запити обов'язково, бо трохи сухо. І ми приступаємо зараз до цього сухпайка. Я його не буду їсти. Я тільки його відкрию, подивлюся, що там. Тут, як ви бачите, все пише на сухпайку, надруковано. Галети, консерви, тобто паштет, те, що я вам показував. Потім картопля тут вже йде з квасолею, овочами, яловичиною. Потім мед, цукор і кава. Тобто тут все те ж саме, просто тут калорій більше. Пише навіть дата фасування, коли воно було фасовано, і термін придатності до двадцять шостого року. Слава Богу, я не вмру. Я це розпакую, просто подивитися, чи воно виглядає там все так само. І я хочу зараз собі зварити кави. Просто в цьому попередньому сухпайку був чай, а мені цікаво подивитись, які, яка тут кава. О, тут навіть інший колір, дивіться. Консерви м'ясні з індички. То, до речі, на всіх цих упаковочках маленьких, в яких їжа, пише виробник, місце знаходження, як я вам вже казав, ка бе же у, паштет печінковий. І що ви думаєте? <laughs> Це однаковий паштет. Я думав, він буде різний. Основна страва, от. І дивимося. О! Найцікавіше, до чого я підійшов, це кава і мед там. Ну, там все те саме. Я придумав, я отак от все гарненько вам розклав. Ось така кава. Якщо чесно, ще такої не бачив. Такого маленького пакетика тут два грама. Але зазвичай в магазинах продають, ну, десь розчинної саме кави. Ну, п'ять грамів, якщо не помиляюся. Тут тільки два всього лиш грама. О, тут навіть пише бе же у, білки. п'ятнадцять грам білків в каві. Я вперше це дізнаюсь. Зваримо тоді цю каву. Я взагалі п'ю каву без цукру, але цю я буду пити з цукром, бо це розчинна і без молока. Ми беремо воду.
Ну, я сильно багато не буду наливати. Ну, мілілітрів сто п'ятдесят, може, я налив. Вона закипятиться дуже швидко, я думаю, хвилини дві. І я попробую галети з медом. Найзвичніший мед буде, бо я думаю, мед важко спортити або зробити кращим. А цукор, до речі, якось дивно. От дивіться, що я тільки що от поняв. Кави два грами всього лише, такий маленький пакетик. А цукру, ну цукру тут дохіра прям. десять грам пакет. Це дві чайних ложки. Три таких. Тобто це шість чайних ложок. Ого, а навіщо так багато? Так, вже, вже, вже потрохи кипить. Так, ну тут вже прям, дивіться, пара йде, вже починають бульбашки підніматися. Давайте я візьму каву і насиплю її туди вже. Тут всередині найзвичайніша кава просто. Але ні, я думав, вона буде, ну, гранульована оця. Ну тут же ж пише розчинна, а розчинна вона ж зазвичай такими камінцями йде. Я її ніколи не п'ю, бо того, що це не кава. І вам не рекомендую. У мене на інстаграм-сторінці є про це окреме актуальне, чому я таку каву не п'ю і чому я вам не рекомендую. Почитайте, я вам залишу ссылку на інстаграм, буде цікаво. А пахне вона не як кава, вона пахне какао. Сипемо сюди. Отак, бум. О, воно пахне прям такою, знаєте, прям кавою-кавою. Я думаю, я вже буду виключати, бо воно вже закипіло. На жаль, мені це все перемішувати немає чим, є тільки ця велика ложка. Ммм, відчуваю себе барістою. От знаєте, чим вона пахне? Можливо, якщо ви були колись в таких офісах, я не знаю, чи зараз такі є. Зараз просто модно пити каву таку, знаєте, з по сто гривень, по двісті, коротше, по мільйон гривень. І я думаю, зараз такого в офісах немає. Але колись я був ще маленьким, і коли я ходив до батьків на роботу, там от ти заходиш в цей офіс і штинить, от знаєте, прям такою растворімою кавою. Знаєте, така кава, там, де прям от десять ложок цієї розчинної кави насипав, заварив, коротше, бистро випив і погнав там за комп'ютер. От, показую вам. Та все виливається, йо-моє. Вітаю. Не заважає? Ні? Ну, до речі, непогано. Я думав, буде гірше. Добре, давайте мед. Правда, тут меду аж двадцять грам. Я не знаю, чи я його зараз весь з'їм. Тут тут є штучка, щоб відкрити спеціально. Беремо галет. І якось треба, напевно, це видавити. О! Дивіться, я люблю, коли оце отаке деталі продумують. Дивіться, я відкрив мед, і зазвичай, коли ти відкриваєш мед, навіть просто в банці, то в тебе все липке, руки в меді, прям все в меді. А тут, а, дивіться, от відірвав акуратненько, і от видавлюєш собі, от бам. Ну, до речі, щось у мене цього меду, дивіться, майже весь використав. Я думав, що його надовго вистачить. Давайте спробую тепер десерт. А я вам скажу, що непогано. Ну як непогано. Просто це звичайний мед, смачний мед. Я мед люблю. Намазати на крекер, який без смаку, ну бо галет він без смаку взагалі. І отак з кавою, взагалі кайф. Я б отак би зранку сів би, реально, і кайфував би.
Давайте тоді на цій солодкій ноті ми закінчимо наше відео. Я сподіваюся, що вам було цікаво на це дивитись, що вам було приємно їсти, снідати, обідати, вечеряти разом зі мною. Якщо хтось дивився з військових, вам велика повага за те, що бороните нашу країну. Дуже непогано кормлять наших військових. На цілий день буде вистачати енергії. Тому ще раз дякую всім за перегляд. Якщо у вас є якісь коментарі з приводу цього відео, або ви, можливо, хотіли би щось нове побачити у мене на каналі, тоді пишіть це у коментарі. Дякую ще раз моєму клієнту за ці сухпайки, бо якби не мій любий і дорогий клієнт це все мені не передав, то не було б цього відео. Всім пока. І треба буде це все якось поприбирати.